Вітаю! На сьогоднішньому уроці будемо говорити про способи творення прикметників. Повторимо ті орфограми, які виникають в словах, пов'язаних із творенням префіксальним або суфіксальним способом. Отже, перед тим, як ми з вами звернемося саме до творення прикметників, слід повторити, які взагалі існують способи творення слів. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний. Тут ми з вами використовуємо словотвірні засоби, афікси, префікси і суфікси. Далі у нас з вами є складання. Можна складати основи слів, корені, тобто можна складати слова і можна складати скорочені основи. Складно скорочені слова ми з вами вже розглядали на наших уроках. А також є перехід однієї частини мови в іншу і безсуфіксний або безафіксні способи. Що стосується прикметників, то найчастіше прикметники утворюються отими трьома способами, які ви бачите перед собою на дошці. Префіксальним способом за допомогою префіксів можуть бути використані наші префікси, можуть бути використані слова іншомовного походження, тобто іншомовні префікси. Добрий – предобрий, воєнний – антивоєнний. Найчастіше прикметники, як і іменники, утворюються за допомогою суфіксального способу, тобто за допомогою суфіксів. І в вашому підручнику буде перелічено ті суфікси, якими утворюються прикметники якісного розряду, відносного розряду, присвійного розряду. Школа – шкільний. Ми з вами використали суфікс «н», не забули про чергування, відкритий склад, склад закрився, змінився звук і змінилася буква, яка позначає цей звук. Зоря – зоряний. Ось точно так за допомогою суфікса «ян» утворився прикметник. Але суфіксів дуже багато. І префіксально-суфіксальний спосіб, ми з вами знаємо, це такий спосіб, при якому до твірної основи, до твірного слова можуть приєднуватися одночасно префікс і суфікс. Берег – прибережний, префікс «при» і суфікс «н». Жаль – безжальний, префікс «без» і суфікс «н». Також ми з вами повинні звернути увагу на те, що не в прикметники будуть переходити якісь частини мови, а навпаки, прикметники дуже часто стають іменниками, втрачаючи свої морфологічні ознаки. Давайте порівняємо. На дошці у нас з вами є словосполучення і потім слово, яке стоїть осібно. Черговий учень. Ось у нас з вами прикметник черговий в цьому словосполученні відповідає на питання, який учень, який, і означає ознаку предмета, і в реченні може виступати у ролі означення. Він втратив свої ознаки і перейшов, тепер ми з вами використовуємо його як іменник, і якщо ми використовуємо як іменник, то він відповідає на питання «хто» і виконує у реченні або, наприклад, підмета значення або, наприклад, роль додатка. Тобто, як і більшість іменників. Учительська кімната точно так же був прикметником, тепер можемо використовувати його як іменник, учительська. Старий чоловік точно так же прикметник, тепер ми можемо використовувати просто як іменник старий. Або старі люди, знову ж таки старі. І на прикладах оцих речень, які є у нас як приклади до всього цього моменту, ми можемо подивитися якраз як прикметники колишні стали іменниками і як вони у реченні виступають у ролі або підмета, або додатка, або навіть обставини прийменниково-іменникові конструкції. Черговий попередив про зміни в розкладі. Хто черговий? Це іменник, колишній прикметник, відповідає на питання хто, виступає в ролі підмета, ось як іменник. Світлана Сидорівна попросила старосту забрати атласи з учительської. Слово «учительська» втратило свої ознаки як прикметник і разом із прийменником «з» використовується як обставина. Забрати звідки? З учительської. Старий подав торбу і перехрестив онука. Точно так же слово «старий», колишній прикметник, тепер іменник в реченні виступає у ролі підмета. Ну і зараз ми з вами працюємо і живемо тоді, коли є такий місяць лютий, і слово «лютий» точно так же колись прикметник, а тепер ми з вами маємо це слово як іменник, вживаємо його як іменник і у кому, у чому, у лютому. Ставимо питання, коли у лютому. Хоча він зберігає свої ознаки, змінюється як прикметник, от, але використовуємо його як назву місяця, як іменник. Єдине серед усіх інших назв, які є іменниками ось 100% і змінюються як іменники. Переходимо до практичних завдань, тому що тема не така складна і в неї не так багато інформації. От, і по ходу будемо пригадувати ті моменти, з якими ми вже працювали в першому семестрі. Перше завдання. Яким способом утворені прикметники? Отже, нам треба провести словотвірний аналіз. Давайте змінимо дошку і попрацюємо, пригадаємо, як же виконувати словотвірний аналіз слова. Перше слово «зимовий». Записуємо слово, а потім добираємо до нього таке слово, яке максимально схоже на аналізоване нами слово.
Тепер в цих словах треба визначити твірну основу, тобто це частина слова, яка схожа в слові, від якого утворюється нове слово, і в новоутвореному слові. Визначили. Тепер треба подивитися, що приєдналося до цієї твірної основи. Ну, найчастіше це префікс, або префікси, суфікс, або суфікси, інший корінь і так далі. У нас приєднався суфікс «ов», тому ми з вами повинні визначити спосіб творення. Можна записувати скорочено, а можна, як ми з вами раніше домовлялися, ставити значок. І теж розуміємо, що це суфіксальним способом. Наступне слово прищирий. Ви можете зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Максимально схоже слово прикметник щирий. Визначили твірну основу і якраз дуже добре видно, що приєдналося. А приєднався префікс. Це префіксальний спосіб. Або якщо ми з вами значок ставимо, можемо поставити такий значок. Так, наступне слово приміський. Максимально схоже слово віднайшли, записали, спільну частинку визначили, і тепер видно, що до цієї спільної частинки приєднався префікс «при». Зробили висновок про творення слова, яким способом. І безхмарний. Так. Словотвірний аналіз ми з вами виконали. А тепер нам треба звернути увагу на три слова. Прещирий, приміський, безхмарний. Чому? Тому що в кожному із цих слів є орфограма, яку нам треба повторити. Правопис префікса «пре» і правопис префікса «при». П'ятий клас, давненько було, але все одно грамотність від нас нікуди не тікає, не дівається, нам треба повторювати в тих словах, які трапляються нам в текстах на уроці. Прещирий. Ми з вами знаємо, чому пишеться префікс «пре», тому що цю частинку можна замінити словом «дуже». І вона означає перебільшену ознаку «дуже щирий». Префікс «при» ми пишемо з вами за чотирма правилами, тоді, коли слово означає наближення, приєднання, неповну дію або результат дії. Приміський – той, який знаходиться поблизу від міста, тобто це наближення.
І безхмарний – це інша орфограма. Знаємо 100%, що в префіксах роз, без ніколи не змінюється кінцевий приголосний. І неважливо, який приголосний іде далі. От у нас далі іде глухий приголосний х. Але ми все одно маємо з вами писати префікс без. Безхмарний, безсмертний, безкрилий і так далі. На орфограми також звернули увагу. Далі. Наступне завдання. Ми вже виконували з вами подібне завдання тоді, коли вивчали поділ прикметників на групи за значенням. Якісні, відносні, присвійні. І знаємо, що присвійні прикметники утворюються за допомогою багатьох суфіксів. Ин, їн, їв, ов, ев, пам'ятаєте, і інколи в деяких словах свої суфікси ач, яч, найчастіше це ті слова, які відносні прикметники, які утворюються від назв тварин або птахів. І зараз ми з вами будемо утворювати від чотирьох слів, які ви бачите на екрані, присвійні прикметники, використовуючи суфікси. І те, на що нам треба звернути увагу обов'язково, це на чергування приголосних звуків. От ще одна тема повторюється, яку ми вивчали в п'ятому класі. Робимо зупинку, виконуємо вправу і перевіряємо разом. Лелека, лелечий. Так, точно так же. К зміниться на Ч. Знаємо, це одне з тих чергувань, підказки яких є завжди з нами. Тобто це на нашому тілі розташовані ці підказки. Тітка. І у нас ми доходимо якраз до цієї букви, яка позначає звук, який буде чергуватися. Тітчин. Лисичка. Чому дві букви Ч? Одна буква Ч, та, яка перейшла сюди, перескочила в це слово, а друга у нас з вами змінюється К на Ч за правилами чергування приголосних звуків. І куріпка. Точно так же К змінюється на Ч. Не забуваємо про ці чергування через те, що в багатьох українських словах є чергування приголосних звуків, ну і голосних також. Наступний момент, ми зараз перейдемо на іншу дошку через те, що нам треба повторити основні формули, які пов'язані з утворенням прикметників від іменників за допомогою суфікса «ська». В шостому класі, в першому семестрі ми з вами це правило вивчали, але минуло вже достатньо часу, і ми з вами можемо забути. Пам'ять людини от саме така. Деякі моменти, якщо не тренувати постійно, вони забуваються.
Знову ж таки, ці формули будуть пов'язані з основними чергуваннями, які ми з вами носимо завжди з собою. Перше чергування Г, Ж, З. Пам'ятаємо, що якщо іменник, від якого будемо утворювати прикметник, що буде утворюватися за допомогою суфікса «ськ», закінчиться на одну із таких літер, то при додаванні цього суфікса і закінчення «ий» у нас з вами буде в цьому місці основа змінюватися, і ми з вами пам'ятаємо підказочку, звертаємо увагу на третій приголосний, і це нам підказка. Друге чергування К чи Ц, рука, ручка в руці. При додаванні суфікса «ськ» звертаємо увагу на третій приголосний, він нам одразу підказує. Так, і третє чергування Х, Ш, С, вухо, вушко у вусі. Звертаємо увагу на третій приголосний, і нам не треба вивчати особливо прямо цю формулу. Якщо ми з вами знаємо оці чергування, які з нами завжди, як підказка, ми з вами знаємо, третя буковка орієнтує нас на те, з чого буде починатися основа. Тобто, що зміниться, з якої літери нам треба дописувати суфікс. І давайте місто Дрогобич. От. Як ми з вами це все робимо? Дуже просто. Дописуємо до цієї літери, яка буде змінюватися. Сміливо дописали. У нас немає тут таких місць, де буде чергування, так що ми сміливо з вами переписуємо це все. Далі. Ця літера входить до ось цієї формули. Третя буква допомагає нам пригадати префікс, пригадати букву суфікса. Так, ось. Так, пригадали цю формулу, тепер можемо переходити до виконання завдання. От у нас утворіть прикметники, поясніть орфограму. Зупиняємо відео, виконуємо завдання і перевіряємо. Так, отже, перше слово чех. Дописали до цієї літери, яка змінюється, Х, Ш, С. Оп. Підказку почули, дописали. Збараж. Дописали Г, Ж, З. Оп. Підказка є. Кагарлик. Переписали до тієї літери, яка змінюється, К, Ч, Ц. Дізналися про той суфікс, який нам необхідно. Ткач. К, Ч, Ц. Знаємо, який суфікс. Буг. Г, Ж, З.
Перевіримо свою роботу, сподіваюся, що помилок немає. Не забуваємо тільки про слова винятки. У нас є ряд іноземних слів, які не утворюються з чергуваннями звуків в основі, а вони просто до своєї основи готової дописують суфікс «к» і закінчення. Казах – казахський, Мекка – меккський, падишах – падишахський, Нью-Йорк – нью-йоркський. От такий момент. Далі. Наступне практичне завдання на закріплення не тільки префіксального способу творення прикметників, але ще й правопису префіксів «пре» і «при». У вас 4 прикметники, вам до них треба додати або префікс «пре», або префікс «при» і пояснити, чому саме такий префікс ви додали. Вузький, довгий, морський, шкільний. Зупиняємо, виконуємо, перевіряємо. Перевіряємо. До слів вузький і довгий нам слід було додати префікси «пре». Чому? Ми з вами тільки що повторювали, буквально декілька завдань тому, ми повторювали з вами орфограму. Якщо слово означає перебільшену ознаку, і цей префікс можна замінити словом «дуже», на цьому місці ми повинні написати префікс «пре». Вузький, дуже вузький, превузький. Довгий, дуже довгий, предовгий. А два наступних прикметники у нас будуть писатися з префіксом «при». Морський, приморський. Чому? Той, який знаходиться біля моря, близько до моря. Шкільний, пришкільний. Той, який знаходиться біля школи, близько від школи. І утворили прикметники, і повторили орфограму. Наступний момент. Поясніть значення фразеологізмів. Чому ми саме ці фразеологізми з вами, як приклади, записали? Через те, що тут, мабуть, ховаються ті прикметники, які раніше були прикметниками, а тепер стали іменниками, втративши свої прикметникові ознаки. Як мокре горить, заганяти на слизьке, пасти задніх, переливати з пустого в порожнє. Так. Можна пояснювати, ви знаєте, що фразеологізми не завжди можна пояснити одним словом, тобто дібрати до них слово синонім, інколи словосполученням, а інколи взагалі описовим реченням. Як мокре горить. Я думаю, що всі ми з вами знаємо, ну, мокре горить повільно, тому і або змочене чимось горить повільно, тому ми з вами розуміємо, що цей фразеологізм означає дуже повільно, інколи без бажання, абияк і так далі. Заганяти на слизьке, ставити у скрутне, незручне становище, ось такий, або у безвихідне навіть становище.
Пасти задніх. Ну, я думаю, що із самого смислу цього фразеологізму можна зрозуміти, що це відставати. Запізнюватися, відставати, ось такий момент. І переливати з пустого в порожнє – це або вести якісь беззмістовні балачки, от, або робити щось, супроводжуючи, непотрібне, щось непотрібне робити, супроводжуючи, знову ж, ці дії якимись непотрібними розмовами. От такий момент. І прикметники раніше, наприклад, мокре ганчір'я. Тут у нас з вами в цьому словосполученні мокре буде прикметником, а горить як що, як мокре, тут уже це слово стало іменником. Точно так же заганяти на слизьке, точно так же задніх і точно так же пустого і порожнього. Наступне завдання – знайдіть прикметники, що перейшли в іменники. То у нас з вами були фразеологізми, а тут у нас з вами вже прислів'я. Ситий голодному не товариш, добрий доброго научає, а злий на зле наставляє. Не скупий володіє багатством, а воно ним. Я думаю, що ви легко знайшли ситий, голодному, добрий, доброго, злий, зле і скупий. І врешті-решт ми з вами підійшли до тестового завдання. Воно буде якраз пов'язано з останніми двома завданнями, з переходом прикметників у іменники. Укажіть речення, яке не містить прикметника, що перейшов в іменник. Хто на чуже зазіхається, свого позбувається. Чуже слово не озивається спогадом. Краще своє старе, як чуже нове. І не віддавай чужому частину городу і дому. <clears throat> Так. І правильна відповідь у нас позиція Б. Тому що, на відміну від усіх інших речень, у нас слово «чуже» є прикметником. Воно пов'язано із іменником слово, відповідає на питання слово яке чуже, от, і тому воно не втратило своїх ознак прикметника, як всі інші слова. Хто на кого що на чуже зазіхається, свого позбувається. Краще своє, що старе, як чуже, як що чуже нове. І не віддавай кому чужому частину городу і дому. Перевірили, дійсно, в усіх інших реченнях ці прикметники, колишні прикметники, втратили свої ознаки і перейшли в іменники. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.